Фармадол. Забудь про
17 листопада триває 23-я місячна доба. Місяць у сузір'ї Лева. Символ дня – крокодил. Сьогодні один із найбільш сприятливих днів для цілеспрямованих, активних і прогресивних людей. Тому ідеальний варіант для саморозвитку – це поєднувати спорт і прослуховування аудіокниг. 17 листопада народжуються так звані пробивні люди. Вони досягають досконалості у своїй роботі та попри все йдуть до мети. 17 листопада народився американський кінорежисер, сценарист і продюсер Мартін Скорсезе. А далі детальний прогноз для всіх знаків зодіаку. Овен. Сьогодні ви можете потурбуватися про маленькі деталі, які роблять вас енергійними. Телець. Ваша романтична енергія нині зашкалює. Намагайтеся направити її в правильне русло. Близнюки. Справи робіть якісно та вчасно. За таких умов успіх для вас гарантований. Рак. Позбудьтеся максималізму. Зосередьтеся на праці, яка зробить вас успішним у майбутньому. Лев. День пройде в тиші. Можливі несподіванки. Проте не турбуйтеся, це будуть приємні сюрпризи. Діва. Сьогодні вдалий день, щоб продемонструвати ваші організаторські навички. Знайдіть для них вдале застосування. Терези. Зірки підказують, що кривди варто залишити в минулому. Можливо, у вас виникне бажання відновити стосунки з людиною, яку давно не бачили. Скорпіон. Енергію нині варто витрачати на відпочинок із друзями. Не забувайте їм робити компліменти. Стрілець. День сюрпризів. Не лінуйтеся підготувати щось приємне для своїх близьких. А можливо, диво прийде і до вас. Козоріг. Здобувайте нову інформацію. Знання допоможуть впевненіше діяти. Водолій. Нині ви себе почуватимете зібраним та рішучим. Тож не відкладайте плани на завтра. Зробіть усе вчасно. Риби. Ваша стихія – допомагати людям. Тож нині, як ніколи, виручіть своїх колег у біді. Взаємодопомога повернеться незабаром.